Лабораторна робота номер 2. Тема: гідроліз солей. Мета: дослідити реакцію середовища розчинів солей. Дослід номер 1. За допомогою скляної палички на смужку індикаторного папірця нанести каплю розчину солі. Натрій сульфат. pH дорівнює 7, середовище кисле. Наступна сіль – алюміній сульфат. pH дорівнює 3, середовище кисле. Наступна сіль – натрій ортофосфат. pH дорівнює 9, середовище лужне. Наступна сіль – натрій карбонат. pH дорівнює 10, середовище лужне. Наступна сіль – амоній хлорид. pH дорівнює 3, середовище кисле. І остання сіль – купрум 2 сульфат. pH дорівнює 3, середовище кисле.